Коробочники в Україні дуже зажралися і офігели. М, Таке рандомне відео мені вчора попалося в Тіктоці, де людина бере як приклад коробочку шість F тридцять п'ять, да, Ford, і то, що йому зарядили дві з половиною тисячі доларів за ремонт цієї коробки. І цю людину ми не знаємо, він нас теж не знає, ми не спілкувалися, це просто рандомно. Але да, дійсно, дана коробка коштує від двох до двох з половиною тисяч доларів в роботі. Це рахується разом з запчастинами і роботою. Е, і тобто це для людини стало шоком. Він сказав, що коробочники ахірели, дуже багато вони на цьому заробляють. Типу, в середньому на кожній коробці коробочники за те, що вони мають якісь знання, заробляють по сорок тисяч гривень. Тобто приблизно в штуку баксів за одну коробку. Але насправді це не так. Ніхто не заробляє на одній коробці в сорок штук. В середньому коробочник заробляє на одній коробці в районі там, від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Не більше, це сто відсотків. По-друге, людина не розуміється про фактор ремонту коробок, з чого вона складається, да, з реставрацією гідротрансформатора, гідроблоку, набор ущільнення, набор поршнів, фрикційні диски, сталь, втулки, ремонт корпуса і так далі. Тобто ця людина нічого не враховує. Він каже, що за двадцять тисяч гривень можна купити тупо всі запчастини для даної коробки, і за двадцять тисяч можна скласти коробку чуть ли не. Було б цікаво дати йому двадцять штук, і щоб він привіз всі запчастини, які потребують для даної коробки. Просто для розуміння скажу, що нормальний набір ущільнення коштує в районі трьохсот доларів. Набор поршнів коштує в районі від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів. Фрикційні диски там сто баксів, сталь в районі там теж сто п'ятдесят доларів. Ремонт корпуса сто п'ятдесят баксів, да, реставрація бублика там двісті баксів, реставрація гідроблока там триста п'ятдесят — чотириста доларів і так далі, і так далі. Тільки один теплообмінник, який стоїть на шість F тридцять п'ять, по закупочній ціні коштує сто двадцять доларів. Тому людина в цілому не розуміється, не знає, але всіх коробочників образно захейтив і сказав, що всі зажралися. Класно було б, звісно, заробляти по штуки баксів на кожній коробці, але це не так.